А якщо я вам скажу, що існує топ п'ять роутерів не із Китаю. Не із Китаю, саме те, що можна купити в Україні. І при цьому всьому я маю деяку інформацію про продаж цих роутерів, про їх, скажімо так, популярність і про відгуки. В мене є деякі, деяка інфа, така дуже цікава, я витягнув її з великої, дуже великої мережі і <laughs> готовий з вами поділитися. На каналі Технозон Україна топ п'ять роутерів не із Китаю, а саме які можна купити в Україні. Поїхали. Воу, ви на головній сторінці нашого каналу. Я, як бачите, підписаний, хоча я навіть не авторизований під свій канал. <laughs> А раджу і вам зробити це для того, щоб не пропустити подальші наші такі цікаві огляди. І, і знаєте що? Посилання на всі ці роутери лежить у мене у опису під цим відео. Ви можете піти і перевірити, скільки ж вони коштують на момент того, як ви будете дивитися це відео. А тепер давайте так. В мене є деяка інсайдерська інформація по, про продаж. Я не буду відразу скривати, які роутери ми там е, у п'ятірку в нас увійшли. Я відразу скажу, що це T P-Link, T P-Link Archer A X п'ятдесят три, Asus R T A X тисяча вісімсот U. А, я, попер-, я вам скажу так, A X тисяча вісімсот U і A X п'ятдесят три U від Asus – це один і той самий роутер, один і той самий. Потім T P-Link Archer A X двадцять три, Asus TUF Gaming A X три тисячі V два, Asus R T A X п'ятдесят сім. П'ятірочка. Щоб ви розуміли, keenetic навіть не увійшли у п'ятірочку. Навіть у шестірочку, навіть у, у, на сьомому місці К Н тридцять сім десять. А що ще війшло, ми потім подивимось більш ретельно. А зараз підемо по тому, що є у топі. У топі у нас є A X п'ятдесят сім. Я робив огляд і на A X п'ятдесят сім, і на A X п'ятдесят п'ять. І ви знаєте, саме Asus мені подобався. Знаєте чим? У цьому роутері є сто вісімдесят, сто шістдесят мегагерц, у цьому роутері є V P N, у цьому роутері є Double One, тобто ви можете працювати на відмовостійкість, два провайдери поставити. Круть, круть. Так, там немає ю ес бі-порту. Але це дуже швидкий, класний роутер, який можна навіть використовувати як точку доступу для меш з іншими Asus роутерами. По Wi-Fi п'ять гігагерц він віддає повністю, повністю гігабіт, який ми маємо. Тобто, ну, якщо гігабітні порти, а тут усі порти гігабітні, то максимально ми отримували гігабіт. Технологія M U M I M O, W P A три персональний підтримує, V P N-сервери.
ві пі ен-сервери – це обов'язкова, скажімо так, обов'язковий момент, а інше раджу дивитися у нашому огляді. Дуже крутелезний роутер, я, в ньому є додаток для керування, є можливість робити меш мережі, і ціна його, ну, скажу вам так, не дешево, не дешево, але якщо брати а, трохи дорожче, то я б брав би вже Asus TUF Gaming ей ікс три тисячі ві два. Я теж робив огляд на, огляд на Asus TUF Gaming. Крутелезний ігровий роутер з ігровими фічами, з ігровими оцими плюшками усіма, з підтримкою три джі роутерів, модемів, чотири джі модемів, бо тут є ю ес бі-порт, ю ес бі три порт. Якщо подивитись на панельку, на задню, бачите, ю ес бі-шечка, є в нас агрегування лан-портів, наприклад, для під'єднання е- деяких моментів. Ви зможете заагрегувати два гігабітних порта у е, двохгігабітний у двохгігабітне під'єднання. В ньому є два з половиною гігабітний порт, ось, будь ласка, два з половиною гігабіт. І це все за чотири тисячі триста гривень. Це крутелезний роутер, я вам, я вам чесно, відверто кажу. В ньому є і сто шістдесят гігагерц, і, <clears throat> знаєте, наявність ю ес бі-порту дає нам можливість тут реалізувати ді ел ен ей сервер, Samba сервер, iTunes сервер, а, до того ж еф ті пі сервер, торрент-качалку і безліч інших варіантів, включно з ві пі ен. І ще ігрові функції тут є. Що казати? Дійсно, він заслуговує топа, як і ей ікс п'ятдесят сім. А на третьому місці в нас виліз, знаєте хто? TP-Link Archer ікс двадцять три. І я погоджусь. Я погоджусь і поясню чому. В мене є е, дуже круте пояснення, бо е, цей, цей роутер я колись робив огляд, і колись я робив челендж, коли я ставив TP-Link у себе вдома і використовував без ви-, без вимикання і без перезавантажень більш ніж три місяці. І за три місяці з ним не, не вийшло нічого поганого. Він просто працював. Цей TP-Link, так, в ньому немає там якихось нав-, нав-, навернутих ю ес бі-портів, там немає якихось навіжених функцій. І, е, наприклад, той самий ві пі ен тут через ліву ногу Задерищенко, скажімо так. Але він е, в нас класно працює як гігабітний роутер, хоча в ньому і тільки вісімдесят мегагерц має п'ятигігагерцовий Wi-Fi, але він під гігабіт спокійно тягає по п'ять гігагерц, спокійнесенько, по в-, по езернетах в нас повні, повний гігабіт без обмежень, без, без обмежень зовсім. І він спокійно просто раб-, працює як точка доступу за дві тисячі двісті гривень. Крутелезно? Крутелезно. Ніяких питань. Ніяких питань зовсім.
А, знаєте, я вам скажу так, я ось саме згоден з цим, і я поставив би його навіть на друге місце, бо на другому місці в нас вийшов тут ар ті ей ікс п'ятдесят три з його клоном ар ті ей ікс тисяча вісімдесят ю за гроші за дві п'ятсот. За дві п'ятсот. І знаєте, якщо ей ікс двадцять три від T P-Link має класнюче покриття, так, T P-Link, у свої, якщо порівнювати у цінових категоріях, вони будуть завжди мати більше покриття. Це така собі таємниця, яка б в мене не була любов до бренду Asus, вибачте, Asus, але кажу правду, бо на першому місці в нас буде роутер, споріднений з тим роутером, який в нас навіть брав участь у битві за дальність покриття. Таке теж було. Далі, дивіться, ар ті ей ікс тисяча вісімсот ю. Це, ну, давайте п'ятдесят три ю вже брати. Однакова ціна, однакові характеристики. Вони мають лише вісімдесят мегагерц. Вони мають п'ять гігагерцовий Wi-Fi. В них тисяча мегабітні лани і є, є ю ес бі два нуль для підключення, наприклад, три джі чи чотири джі роутерів. Хоча там можна організувати ді ел ен ей сервер, там файлове сховище, але ю ес бі два, ну таке собі, і процесор досить слабкий. Але для двокімнатної квартири, якщо розташувати у середині, посередині цієї квартири, воно буде дуже класно працювати. Я його використовував з чотири джі модемом у Німеччині, коли жив там на одній е, квартирі. І ви знаєте, я був задоволений. Він спокійнесенько. Я навіть, знаєте, як робив? Я під'єднував смартфон OnePlus дев'ять Pro у режимі ю ес бі модему до нього. Він його розумів і через нього працював чотири джі і видавав на о ту, на провайдері більш ніж двісті п'ятдесят мегабіт. На п'ять, на п'ять джі, так. Уявіть собі, прикол. Е, дійсно, роутери дешеві, з не дуже таким великим покриттям, але за свої гроші вони мають дійсно класні можливості. А на першому місці в нас T P-Link Archer ей ікс п'ятдесят три. Що б ми не казали, але ця серія ей ікс п'ятдесят три, ей ікс сімдесят три, ей ікс сімдесят три то вообще, то зовсім бестселер, чесно вам кажу. Його продано стільки, і він настільки популярний був, що він навіть, я ж кажу, приймав участь у, у батлі дальності покриття, і він був не на самому останньому місці. Він дійсно нормально відпрацював і дійсно має класне покриття, як цей ей ікс п'ятдесят три, в нього просто менша швидкість, в нього менша е, максимальна швидкість, е, в ньому є сто шістдесят мегагерц, він повністю гігабітний. Е, так, е, це, ці роутери не мають ю ес бі-портів і не мають якогось там мегафункціоналу, але за дві тисячі вісімсот гривень з нормальним покриттям. В нього є нормальний е, батьківський контроль.
Ну як нормальний? Батьківський контроль прикольний, налаштовується прикольно. <laughs> Для, для дітлахів даю пораду. Якщо у вас отакий чорний роутер, підійшли до розетки, виткнули, виткнули, увімкнули, і у вас вже немає батьківського контролю. <laughs> Його треба налаштовувати знов. Ну, то таке. Але роутер дійсно прикольний. А, я раджу, це мій топ п'ять. Що ще в нас попало у цей топ, дуже цікаво. В нас на шостому місці T P-Link Archer A X дванадцять, в нас Keenetic Sprinter тридцять сім десять на сьомому, Netis N X десять, Huawei A X три, дуже здивований, MikroTik Hub A X два, Hub A X три, аж я знаю на якому місці, і це ж не про Wi-Fi. MikroTik крутелезний роутер, і він, скоріш за все, сюди попав, бо його купували саме як професійне обладнання. Asus TUF Gaming A X чотири тисячі двісті, не знаю, хтось думає, що він ліпше, ніж A X три тисячі ві два, але одна, одна, однакові. А, далі, T P-Link Archer A X тисяча п'ятсот, це той самий A X двадцять три, A X десять, вони там усі одним світом мазані. А ось ще, що мене здивувало, сюди попав ось цей красень, у вас Wi-Fi роутер Asus, Wi-Fi сім роутер Asus R O G Raptor G T B E дев'яносто вісім, який має і шість гігагерц, і Wi-Fi сім, і десять гігабіт LAN, WAN і LAN. І, чесно кажучи, я дуже здивований, що не було продажів нормальних таких роутерів, досить, досить недешевих, мощнявих, але був цей за тридцять три тисячі гривень. Я раджу теж подивитись мій огляд. Далі попав сюди T P-Link Archer A X сімдесят два Pro, Keenetic Titan, T P-Link E X сто сорок один, о, T P-Link Archer A X сімдесят три. Але він, знаєте, яка тут ситуація? Коли він був бестселером, він був бестселером, е- поки, поки не з'явився A X п'ятдесят три, який зараз вийшов на перше місце. І ця ціна, вона просто скоригувала, ну, оці всі показники. А далі, Mercusys M R вісімдесят X і R T A X п'ятдесят три U ми вже з вами роздивилися. А я обіцяв вам прибрати такі роутери з Китаю, але вони в нас теж продаються, і я просто його прибрав. І, чесно кажучи, чесно кажучи, якщо я зараз ой, а, покажу частину таблиці, вигрузку, частину вигрузки з один ес. Дивіться, це велика мережа, дуже велика. Я, якщо дізнаються, що я маю доступ деякий, і, ну, не маю, не я маю, а дехто мені злив ці дані. Дивіться, тут на першому місці я просто його прибрав, був Xiaomi роутер A X три тисячі двісті, A X три тисячі двісті, який можна купити саме тут от за тисячу вісімсот дев'яносто вісім гривень. І це прикольнючий Wi-Fi шість роутер. Поясню. Е, меш мережі повністю працює на тисячу мегабіт, усі там Wi-Fi п'ять гігагерц на тисячу мегабіт просто літає. Він дешевий і за тисячу вісімсот дев'яносто вісім гривень. Ну, от, от, от просто, розумієте, куди б не прийшли там Xiaomi, вони просто беруть і розривають увесь ринок.
Ладно, теж закину вам так. Ну, ну я цього не робив, бо обіцяв же ж не з Китаю. Коротше, закину вам у опис під цим відео теж посилання на цей роутер. А я усе презентував. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.